Не хочу я собі жодного тату, от від слова взагалі. Чому? Та, зараз я знаю, що багато молоді, вони дуже їм подобається, та вони вважають, що це якесь самовираження. Я вважаю, що, напевно, зараз саме класне і те, що ціниться насправді, це бути собою, бути природньою. Як воно буде виглядати в старості, життя міняється, все-таки, не знаю, навіть лазерна епіляція не бере там, де у вас є тату. Тобто от ви набили, потім захочете якусь процедуру, може потім взагалі ще буде не так, як ви захочете. Тому ні, ніколи не хотіла, не бачу в цьому ніякої красоти в цих тату. Мені здається, от бути природньою, бути собою настоящою, такою от, оце особливість. Та, а бути зараз тату, це, напевно, бути як всі. Тому я вибираю бути собою <laughs> без всяких е, втручань <laughs> ось таких. Мені воно не подобається.